Будемо розпочинати. І сьогодні ми говорили про те, що якісь дуже шалені дні і будні, то давайте розпочнемо з того, як виглядають будні в письменниці, ну, зокрема, у Віоліни Ситнік. Та, от який то будний день?
Щось смикнуло сказати моїй видавчині, що я до кінця місяця допишу свій любовний роман, який я зараз пишу. І одним словом, знаєте, ми на роботі також готувалися до великого такого масштабного заходу. Одним словом, тако все навалилося. Я не знаю, як я це вигребла, я не знаю, як я це пережила. І я, знаєте, тако в п'ятницю видихнула і думаю, фух, добі вільний. І на наступний тиждень надомовлялася про кучу презентацій, скрізь, куди мене кликали, я все погодилася, головне, мені це важко. Головне, мені треба якогось відпочинку, але я якась така людина, що я не вмію відмовляти. Якщо мене кличуть, то я йду.
І як вона колись сказала, що я, певно, не зможу написати щось велике, а виявляється, то це таки можна, так?
Виходу у світ своєї першої книжки. Вона мала вийти, ну, враховуючи, що я її написала у дев'ятнадцятому році і першому видавництву, це я говорю про психологічний трилер «Детектив», першому видавництву, якому я запропонувала книжку, вони одразу погодилися, сказали, все беремо. Ми готували роман до друку, буквально вже там було абсолютно все зроблено, і в останній момент директор видавництва попросив мене переписати. Його попросив зробити маньяка когось іншим. Я відмовилася, сказала, що це буде просто вже інша книжка, і просто зробити маньяка когось іншого, ну це треба написати новий роман, це не зовсім переписати. І я відмовилася, вирішила, що я знайду інше видавництво. Це був дві тисячі двадцять перший рік. Я почала відправляти у видавництво роман. Якось, куди не відправлю, мені або відмовою відповідали, або відповідали, добре, дайте нам час подумати, а потім відмовляли, або спочатку погоджувалися, але потім знову відмовлялися. Одним словом, я зрозуміла, що це якесь замкнуте коло. Мені треба це замкнуте коло розірвати і написати зовсім іншу річ. Я написала зовсім іншу річ «Маски чужих ролей». Перше видавництво, якому я запропонувала Академія, вони погодилися її видавати. Я собі, знаєте, відклала оцього «Він знає, коли ти помреш» у бік, трошечки забула, а сама його відправила на коронацію слова. Думаю, ну на коронацію слова він точно щось та й візьме. Роман пролетів, як фанера над Парижем. Його на коронації слова абсолютно не помітили. Я була така сердита через це, що вирішила, що я зараз відправлю абсолютно всім видавництвам, які, які, яким я ще не надсилала. Відправила.
Якщо ви собі думаєте, через два тижні мені відписує фоліо, беремо.
А поки ви думаєте над запитаннячками, поки ви там щось формуєте собі, давайте розпочнемо з такого. Підліткова проза в твоє життя війшла не одразу, так? Е, ну так, експрес, можливо, не експрес, ми згадаємо, як це відбулося.
Ну, хоч вона в моє життя увійшла не відразу, але зараз, так озираючись аж десь туди, туди, туди за плече, я розумію, що підліткова проза зі мною була завжди. Хоч мій перший роман, який я написала, це був роман у жанрі фентезі, він не вийшов друком, він був перший, але він стане сьомим надрукованим. Отак в житті трапляється, що перший стає сьомим. Я та людина, яка завжди била себе в груди і казала, що я ніколи не напишу роман, тому що ні, ні, це дуже великий обсяг, це мені не під силу, я буду завжди тільки авторкою короткої прози, але ніколи не кажи ніколи. Я вже написала шість романів, оце зараз дописую сьомий. І я думаю, що буде далі. Але повертаємося. Перший мій виданий роман – це психологічний трилер-детектив «Він знає, коли ти помреш». Е, я його написала. Він би мав бути першим виданим, якщо не рахувати отого фентезі. Але, як все в нас у житті трапляється, знаєте, якось отак, то е, першим якраз став другий мій роман. Це «Маски чужих ролей». Повість. Вона спочатку був роман, а потім це стало повістю. Я тут його не бачу, але в мене є ще книжечка, також у видавництва Академії. І, е, знаєте, я з ним якось дебютувала, і він, е, наче в мене другий, але я кажу, але вийшов першим. І от деякі люди, які читали спочатку «Маски», а потім він знає, коли ти помреш, каже: Віоліна, видно твоє зростання. Я думаю, <laughs> ну, трошечки не зростання, але нехай, хай так буде. І е, коли в мене вийшли «Маски чужих ролей» друком, я в себе в соцмережах написала офіційно підліткова письменниця. Потім так думаю, взяла і збрехала, тому що підліткова література зі мною, напевно, ще з підліткових років. Я писала ще в школі, я писала підліткові оповідання, це було кохання, зітхання, ну, зрозуміло, чим цікавишся в школі. І е, ті оповідання, я була надзвичайно сором'язлива, я їх нікому не показувала, тільки кільком своїм подругам. Ті оповідання потім гуляли по всій школі, мене питали, е, чи то я написала, я казала, ні, ви що, то ніколи в житті. Ну, я кажу, е, так, <laughs> не знаю таких.
Не знаю таких.
Тому я кажу, що ота підліткова література, вона зі мною, ну, з підліткових років. Нещодавно я якось у себе м- переривала всі свої там блок- блокноти, всі якісь записи. Я знайшла старий зошит, де оповідання датовані дві тисячі другим роком. Це я була в десятому класі. Я в десятому класі писала підліткові оповідання, там було нещасливе кохання, там е, стенання, душевні поривання і так далі. Тому я кажу, підліткова література зі мною завжди. Але давайте зараз ми забуваємо, що це підліткові книжки, тому що насправді вони не підліткові. Їх видає видавництво, яке спеціалізується на літературі для підлітків. Але я завжди на кожній своїй презентації наголошую, що якщо Лалі – це Young Adult, то Лалі два, ну будемо казати так, щоб було коротше, це вже повноцінний New Adult. Головна героїня, вона вже студентка, вона вчиться в університеті. З таких цікавинок, то о, це сеттинг українського міста, популярні тропи. І знову ж таки, ми сьогодні в Кам'янці-Подільському. І е, у Лалі два дія частково відбувається в Кам'янці-Подільському. Навіть більше, Кам'янець стане для моєї героїні е, таким містом, з якого почнеться новий період її життя, тобто Кам'янець відіграє таку важливу роль у житті, <laughs> у житті Лалі.
Ура! Я дуже хотів Кам'янця. Ура!
Е, ну, я кажу, Кам'янець я дуже сильно люблю. Це, я кажу, я тут прожила вісімнадцять років, це саме у Кам'янці я стала тією, ким мала стати. Тому, якщо я завжди кажу, що якщо перша частина Лалі – це зізнання у любові Хмельницькому, то друга частина – це вже зізнання в любові Кам'янцю-Подільському. Скажу навіть більше, ти вже хочеш щось спитати.
Ні-ні-ні, це про видавців.
<laughs> От зараз у мене готується до друку мій перший роман, який стане сьомим фентезі. І от моя видавчиня нещодавно мене питає: слухайте, а продовження буде? Там є куди продовжувати. Я думаю, о Боже, вам що пороблено всі, яке продовження? Я їй кажу, ні, я краще для вас напишу любовний роман. Вона каже, добре, пишіть любовний роман, але про продовження ми ще поговоримо. Я думаю, дякую.
Відклали.